Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Ледь не загинули під час обстрілу Харкова. Ракета поцілила буквально за п'ять метрів. Таким повідомленням Сергій Бабкін з дружиною шокували своїх підписників. двадцять четвертого липня вчора російські окупанти двічі вдарили по Харкову. Перший удар, удар припав на промислову зону, а другий – в будинок по сусідству з тим, який винайняли співак із дружиною. Після жахливого інциденту Сніжана Бабкіна виклала деталі у сторіс. Цитую її слова. О п'ятій ранку прилетіла С триста в будинок поруч. Ми прокинулися а, від страшного звуку. Полетіло скло, дим, вогонь. Через десять хвилин приїхало багато поліції, пожежники. Нам всім неймовірно пощастило. Досі шум в голові. Дякуємо, що живі. А, нагадаємо, що Сергій разом із сім'єю два з половиною роки перебував в Німеччині, але якраз таки днями повернувся до Харкова. Ну і от і скільки часу проведуть тепер на батьківщині, родина Бабкіних наразі невідомо. Ну а днями дружина Монатіка Ірина показала в сторіс, як із синами ховалися в укритті під час нічної атаки уже на Київ. Відтак вони провели більшу частину в підземному паркінгу, в авто, ховаючись від обстрілів. В допису Ірина подякувала захисникам за те, що боронять небо. Фатальна роль пісні «Красива жінка незаміжня» в житті співачки Алли Кудлай. Про це зірка ексклюзивно розповіла у спецвипуску програми Олексія Суханова «Говорить вся країна». Програму присвятили, власне, сімдесятиріччю артистки. І от, за словами ювілярки, пісня вплинула на її подружнє життя. Давайте послухаємо, що, власне, сталося.
Ми прожили дванадцять років.
дванадцять років.
Так.
І розлучилися.
Так. Нам двохкімнатна квартира повинна була бути. Не, не давали так трьохкімнатну.
Ага.
Ми розвелися з Миколою Івановичем.
Ага.
Фік, типа фіктивно. І потім так сталося, як сталося. Ну така доля, ну що ти зробиш?
То він пішов чи що?
Ні, він залишився в тій, каже, давайте я тут трошки сам поживу.
Артистка визнає, що, можливо, дарма відмовилася від, віддалилася від коханого Миколи Кучеренка після цього фіктивного розлучення і поділилася несподіваним зізнанням. Відчуває свою провину, що чоловік не вижив у трагічній автотрощі дві тисячі дев'ятого року.
Я завжди, я не виходжу з дому, не переступаю поріг, не прочитавши ці молитви. А в той день Я не помолилась.
То ви себе у цьому, ну, певною мірою звинувачували?
Не знаю, ну збіг обставин такий, знаєте.
Попри біль утрати, пані Алла вражає оптимізмом і своєю формою. сімдесятилітня зірка шокувала всіх секретом молодості. І цей секрет – плавання.
Одягаю ласти і до моста Патону назад.
На, власне, повний випуск відвертостей легендарної Алли Кудлай можна подивитися на ютуб-каналі «Говорить вся країна». Надія Мейхер засвітилася на грецькому узбережжі. Співачка після початку повномасштабного вторгнення з'являється в соцмережах вкрай рідко. Та ось українською прорекламувала публіці речі власного бренду. Та про війну вона й досі не сказала ані слова за ці два з половиною роки. А чи надовго затримається в Греції, в Греції невловима Мейхер підписникам не пояснила. Власне, де нині мешкає родина, нині ретельно приховується. Якийсь час відомо, що співачка провела в Німеччині та в Іспанії. В своєму інстаграм Надія видалила абсолютно всі пости, хоча на її аккаунт підписано понад триста тисяч осіб. Ну а зараз вона не дає жодних концертів, не випускає нових пісень, от, власне, лише продає одяг. Сподіваюсь, для когось я стала прикладом. Травесті діва Монро розповіла нам на камеру, як закінчила перший курс навчання на психолога. Давайте послухаємо.
Закінчила з успіхом, і о, зараз в мене є два місяці для того, щоб подумати над темою курсової та дипломної. Потім в мене другий курс, і диплом, і вставайте в чергу. Буду вже на законних підставах надавати психологічні консультації. Це, звичайно, жарт, я так далеко е, плани не будую.
Ну, власне, аби мати змогу навчатися, Монро пройшла військово-лікарську комісію та зробила відмітку у військкоматі. Тоді ж травесті діва ділилася, що йшла ніби на розстріл, але у висновку В Л К їй дали відстрочку від служби. Навчання, зізнається, зізнається, вирвало її із зони комфорту.
Я вийшла знову зі своєї бульбашки, в якої знаходжуся, і е, я пірнула в коло е, психологів, психотерапевтів, і це мені дало, е, знаєте, відчуття ще більше справжності, що про все треба казати, не соромитися своїх почуттів, які б вони не були. І а, ну, світ, я й до цього знала, з одного боку він жорстокий, а з іншого є величезна кількість людей, які з задоволенням тобі допоможуть.
Ну, а трошки раніше Монро розповідала, що нині перебуває в процесі трансгендерного переходу і вже змінила прізвище, тепер вона офіційно Монро, але от ім'я і по батькову поки що все ті ж самі, як і стать чоловіча.
Ну і, звісно, трошечки про Євробачення, тепер про дитяче. Серед рекордної кількості охочих обрали найкращих, стали відомими імена конкурсантів, які змагатимуться за можливість представити Україну на дитячому Євробаченні двадцять двадцять чотири. З трьохсот дев'яти заявок, які прийшли на відбір, далі у лонглист потрапили п'ятнадцять учасників. Наймолодшій конкурсантці нині вісім років, найстаршій – чотирнадцять. На юних артистів далі чекає ще один відбір, яким займатимуться зіркові експерти на чолі зі Світланою Тарабаровою. Це і Таяна, і Мішель Андраде, Євген Хмара, Євген Тріплов. Саме вони вирішать долю артистів та оберуть шістку найкращих, які пройдуть уже у фінал нацвідбора. І далі переможця оберуть у вересні. І саме цей переможець або переможниця будуть представляти Україну на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять четвертого року, яке вперше відбудеться в Іспанії на арені Кая Мажика в Мадриді. Фінал запланований, міжнародний фінал запланований на шістнадцяте листопада. п'ятдесят сім років сьогодні святкує улюбленець мільйонів, легендарний виконавець ролі Джої Трібіані, актор Мет Леблан. Ну, власне, я розумію, що серіал «Друзі» зробив його мега впізнаваним, однак Мету вдається роками приховувати особисте від публіки і навіть віджартовуватися. Давайте послухаємо.
To joke when people say, well, well don't,
Коли люди кажуть: "Хей, ми хочемо побачити, що Джої робить зараз", я кажу: ніхто не хоче бачити Джої на його колоноскопії. Ніхто не захоче таке бачити.
<laughs> Ну, як бачите, із почуттям гумору теж усе порядку. Ну, відомо, що Леблан не одружений. А, останній його такий шестирічний роман з телепродюсеркою Авророю Маліган, з якою зійшовся він на зйомках шоу «Топ Гір», закінчився ще минулого дві тисячі двадцять третього року. А, актор має двадцятилітню доньку Марину з а, акторкою Мелісою Макнайт, з якою розлучився ще дві тисячі шостого року. Але мало хто знає, що донька актора а, має розлад мозку, який впливає на неврологічні функції. І Мета вважають актором однієї ролі, адже після «Друзів» більшого успіху на екрані він не досяг. І от лише нещодавно він зізнався, що призупинив свою акторську діяльність, свою кар'єру, щоб піклуватися про дочку, коли її стан був важким. Цитую: «У моєї доньки виявили проблеми з мозком. Це був дуже темний період, але ми змогли його пережити. Хіба не кажуть, що те, що не вбиває, робить тебе сильнішим». Тож, може, найяскравіша роль у Мета Леблана все ще попереду, тому, звісно, приєднуємося так дистанційно, приєднуємося до привітань.